Вітаю, друзі! Нові реалії. Голосування в ООН продемонструвало, що РФ, Російська Федерація, Сполучені Штати Америки і Китайська Народна Республіка можуть бути навіть союзниками. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і, власне, знати правду. Отже, Радбез ООН ухвалив американську резолюцію щодо миру в Україні. Правки щодо Росії не врахували. Резолюцію підтримали 10 країн, 5 утримались. Серед них 5 європейських країн – Велика Британія, Франція, Греція, Словенія та Данія. Проти не виступив ніхто. Врахуйте, проти можливого альянса Росії, Америки і Китаю не виступив ніхто. Це перший серйозний удар по Україні, який стане зрозумілим лише тоді, як почнуть обговорювати реальний формат урегулювання війни, конфлікту, як вони кажуть. Офіс президента повністю завалив міжнародний трек. Але пропаганда намагається сформувати думку, що все ще попереду і нічого не завалено. Резолюція була прийнята у нейтральному, вигідному для Росії вигляді, без засудження вторгнення Російської Федерації. У ній міститься заклик до негайного припинення російсько-українського конфлікту, війною не називають, та встановлення довгострокового миру між Україною та Росією. 10 країн проголосували за: Сполучені Штати Америки, Китайська Народна Республіка, Російська Федерація, Алжир, Сьєрра-Леоне, Південна Корея, Пакистан, Панама, Сомалі. 5 утрималось: Великобританія, Франція, Греція, Словенія, Данія. Таким чином, уперше з початку повномасштабної війни США, Росія та Китай проголосували разом за резолюцію по Україні. Британія та Франція могли накласти вето, але не наклали.
Резолюція Ради безпеки ООН, на відміну від резолюції Генасамблеї ООН, є обов'язковими для всіх держав-членів ООН. Тобто вона сильніша від тих двох мімікрій, які також голосувала але Генасамблея, де було прийнято дві постанови. Одна проукраїнська, де про війну йдеться, друга проросійська, яку пропонувала Америка, і де йшлось про конфлікт. Так от, висновки, які я роблю з цього. Перше, Трамп прогнув Францію, попустив Макрона і передав таким чином сигнал Британії. Тому ні Британія, ні Франція не блокували цю резолюцію спільну РФ, США і Китаю. Ну і нарешті, що це? Зрада. Союз між США, РФ та Китаєм. Чи дипломатична гра? Я схиляюсь все ж таки до того, що це дипломатична гра Трампа. Зараз будуть казати, що це зрада, що це перемога. Перемога будуть кричати з Росії, українці будуть кричати зрада. Насправді, я думаю, нема ні зради, ні перемоги. А Трамп рухається в своєму якомусь стилі, тільки йому зрозумілим шляхом до угоди, мирної угоди по Україні. Я зразу хочу застерегти українців. Ця угода буде тяжкою. Ця угода буде для багатьох, можливо, і неприйнятною. Але якщо вона буде і принесе мир на українські землі, це вже величезний, величезний плюс. Тому що це порятує державу, а найголовніше – націю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.